Привіт, світе! Я Лиманська школа. Хоч зараз мене називають ліцеєм, у душі я однаково лишилась тією самою рідною школою. Я народилася сонячного осіннього дня, одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Сьогодні мені лише тридцять п'ять, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це три маленькі школи при лиманських храмах, які згадуються в історичних документах ще в тисяча сімсот тридцять другому році. А згодом стара земська школа, Червона, Гарагата. Вони залишили мені велике надбання. Я маю власний статут, правила та власні традиції. У мене є два комп'ютерних класи, лінгафонний кабінет, актовий та спортивні зали, майстерні, їдальня, бібліотека, спортивні майданчики та тридцять одна затишна класна кімната. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна школа. Мої діти – працівники та учні, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми здібностями, їхніми рекордами, їхньою творчістю, їхнім працелюбством. Так, і їх за все моє існування понад десять тисяч. У нас було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я давала їм знання, виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Наразі війна. На долю моїх дітей випали тяжкі випробування. Одні захищають нашу країну, демонструючи хоробрість та міць. Другі ж тримають освітній фронт, навчаючи і навчаючись дистанційно. Моє серце рветься на шматки, дізнаючись про втрати. Це нестримний біль, який не зникне з плином часу.
Зараз нам дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби перемогти. Ми боремося, але не боїмося, бо ми так виховані. Ми вистоїмо. Я знаю це. Мене звати Лиманська школа, і на свій день народження я маю лише одне бажання. І коли воно здійсниться, я чекатиму на тебе в гості. До зустрічі!